Загалом за 25 днів перебування мої на позиції в селі Гуєво мені вдалося ліквідувати біля 20 підарів, серед яких один офіцер. Тобто, насправді, коли ти знаходишся вже там, для тебе кожна проблема тобто не є проблемою. Тобто ти розумієш, яка в тебе зараз є проблема, і я не знаю, я міг відключити весь мозок і акцентувати всю увагу на виконанні військових завдань. Тобто, та, бували проблеми з мораллю, але я зазвичай намагався підтримувати хлопців, навіть під час якоїсь можливої перестрілки або штурму нас, коли зазвичай воно закінчилося і в нас були, наприклад, трьохсоті, тобто таке, що хлопці втрачають моральний дух. Тобто я міг ще там сказати, наприклад: "Ну що ви, хлопці, нормально постріляли, нормально". Ну, тобто я з таким якби насміханням казав, що це, типу, окей, типу, та що ти такий кислий, коротше, та блін, та зараз залатаємо його, та зараз відвеземо, все окей, буде евакуація. Тобто, ну, я намагався підтримувати бойовий дух.